Ну, дізнатися, що безпосередньо відбувається на одному з найгарячіших напрямків півночі, на Сватівсько-Борівському, є можливість, от буквально з перших вуст у нас має з'явитися, доєднатися до нашої розмови один з офіцерів окремої єгерської бригади. Сергію, вітаю вас. Бачимо, чуєте чи ви нас?
Так, чую вас чудово.
Наприкінці липня, початку серпня московити намагались там дуже активно діяти. Складалось враження, що вони за будь-яку ціну прагнуть вийти на східний берег Осколу, якнайближче до Борової. Бої точилися вперті, запеклі, дуже змінювалось позиційно все. Яка зараз погода на вашій ділянці, так би мовити?
Ситуація непроста, скажімо так, але контрольована. Дійсно, наприкінці липня ворог мав невеликий певний успіх, але ми його відкинули. І наразі, я так розумію, що у них стоїть задача відновити все-таки, відновити втрачені позиції. І з огляду на втрати, які вони несуть, таке враження, що команда не рахуватись з втратами особового складу і техніки. Співвідношення дуже велике, я такого не бачив, в принципі, давненько, напевно, з часів переправи через Сіверський Донець.
Сергію, от ви ж воювали на різних дуже ділянках, на самому початку повномасштабного вторгнення, я знаю, в районі Попасної дуже важкі бої були, і там були ваші підрозділи. Тактики окупантів, от ви просто сказали, що величезні втрати, не шкодують людського ресурсу, вони схожі чи ні? І, власне, хто воює? Воюють проти вас зараз це, ну, скажімо так, кадрові військовослужбовці, навчені військовослужбовці, чи тих, кого навчили там 3 патрони вистрілювати і погнали в бій?
Ну, тактика відрізняється від того періоду, який ви сказали. Застосовують зараз групи більшої чисельності. Інколи бувало до роти, тобто одночасно вести роту на штурмову дію, це, в принципі, не часто таке зустрінеш з огляду на ті засоби вогневого ураження, які зараз є в сучасній війні. Не скажу, що це їм надає якусь перевагу, але тим не менш ускладнюється тим, що особового складу в них дійсно на цьому напрямку багато.
Враховуючи топографію місцевості в медіа, знаєте, ну, і ми ж теж, так би мовити, трошечки на поводу йдемо, вживаємо цю таку шаблонну фразу «плацдарм на західному березі річки Жеребець». Ця річка для окупантів. От мені здається, це взагалі якесь таке, знаєте, прикре самогубство лізти через річку, маючи за спиною річку. Наскільки річка впливає на бої там?
Рельєф дуже завжди впливає на ведення бойових дій, але я б хотів вам одразу сказати, якби Не применшуйте їх готовність і їх наміри, і шукати якусь логіку, якою користуємось ми, наприклад, в їх діях не слід. Вони так діють лише тому, що можуть виконувати задачу, тіряючи таку кількість особового складу і техніки.
Сергій, я вам дуже дякую, направду, що ви знайшли можливість долучитися до нашої розмови. Бережіть, будь ласка, себе і своїх бійців. Дякую вам дуже.